Шановні, доброго дня! Я продовжую ролик про підживлення винограду під час дозрівання ягід необхідними речовинами, які е, спонукають набір цукру та визрівання лози. І зараз давайте подивимося, як я це роблю. Сьогодні дев'яте серпня. дев'яте серпня дві тисячі двадцять третього року. Ви бачите стан винограднику. Що я, на що я хочу звернути вашу увагу, це на те, що дозрівання ягід, як на дев'яте серпня, поки що затримується. Деякі ранні все ж таки достигають. Достигають, перш за все, це кишмиш Юпітер. Але в цьому році в мене з кишмишом Юпітером ось така біда, дуже сильне горошіння. Дуже сильне горошіння. А, і дуже сильний був хлороз. Тобто кущику потрібно а, допомагати визріти, щоб на наступний рік він вже дав максимум того, що він може дати. Та на що я хочу вашу звернути увагу, що вже дев'яте серпня, і ось дивіться, вже починається визрівання лоз. Це в нас е, Надія Азос, подивіться, як гарно зафарбовується. І дуже гарно себе почуває кущики. Бачите, вже починається такий золотистий колір лози на протязі десь півтора метри. І це говорить про те, що якщо вже на дев'яте серпня цей процес почався, то з цими лозами вони точно визріють, все буде гаразд. Ось дивіться, по Аркадії також я хочу вам показати. Бачите, вже починається визрівання лози. Бачите, тут же взагалі коричневіє, так, коричневіє лоза. І, значить, все буде гаразд. Подивіться, які гарні грона. Дуже гарні грона, але їй ще рано. Взагалі, в такі середньостатистичні роки Аркадія е, достигала двадцятого серпня. А, що ж, мені здається, що вона в цьому році буде, а, буде двадцятого серпня більш-менш вже нормальною. Ми це спробуємо через десять днів. А от Така форма, як оцей гурман лакомка, він взагалі в мене вже в цей час починав ем, червоніти, да? Він розового кольору, а зараз тільки, ну, може, одна-дві ягодки десь починають червоніти, розовіти, а так він ще дуже зелений. Тобто буде по цій гібридній формі, можна сказати, що він затримується і буде затримуватись десь на тижні півтори-два, це точно. Тому винограду нашому, звісно, потрібно допомагати. Перш за все, це ми будемо робити яким чином? Перш за все, це ми прибираємо точки росту, ми прибираємо всі ці пасинки, які можуть на себе прибирати часть, забирати частину поживних речовин. Тобто, щоб все сконцентрувалося у лозі, ну, дозріванні лозі, дозріванні ягод. А, крім того, нам потрібно дати калійні добрива. Калій дуже добре насичує, стимулює набір цукру і стимулює визрівання лози. Тому можна давати по листу, але лист вже старенький, тобто вже, ну, молодий лист зверху ще є, але він вже так дуже в нього, знаєте, вже закривається якби можливість приймати через себе, прокачувати гарно поживні речовини. Тому все ж таки, крім, крім підживлення по листу, якщо ми бачимо, що лоза не починає навіть жовтіти, от як тут, да, на даний час, і кущ буйно росте і не хоче зупиняти свій ріст, тоді потрібно дати під корінь, під корінь підживити монофосфатом калію, тобто таким калієм або сульфатом калію, тобто калій в розчинній формі. Дивимося на цю красу. Дивіться, як надувається подарунок Несвітає. Дуже яскраві, гарні ягоди, щоб вони набрали ще скоріше цукру, ми прямо сьогодні під корінь ось цю, ось цю трубу налиємо монофосфат калія або по листу, або по листу. Під корінь можна дати грам п'ятдесят на десять літрів можна дати. Попередньо дав простої водички, потім вже розчин з монофосфатом калія. А по листу дати, ну, десь грам також, починаючи з тридцяти грам десь, наступний раз п'ятдесят, і от вже починати ем, е, Обробляти для того, щоб було гарне цукронакопичення у ягоді, і для того, щоб був гарний агрофон з точки зору боротьби з оїдіумом, і для того, щоб була гарне визрівання лози. Подивіться, як яскраво виглядає. Синій-синій подарунок не світає, і тут ми вниз ідемо, і тут який геліодор. Бачите, я в цьому році його дуже добре обрізала, залишила тільки по треть грони. Тільки треть грони. І ось подивіться, який він яскравий і гарний, жовтенький. Ще багато, ще багато кислоти, але дуже гарно вже виглядає. Дай Боже, тут будуть два дні йти дуже потужні дощі. Дай Боже, щоб він не луснув. Ми для цього, знаєте, що я сьогодні зроблю обробку з таким препаратом, як Вапоргард. Вапоргард – це від, від тріску ягод. Можливо, він допоможе. І ще в цю обробку я можу дати калій йодид два грами на десять літрів, обробити від оїдіуму. Або е, можна ще додати м, якісь е, біофунгіциди на основі е, сінної палички або триходерми. Отакі біопрепарати вже від гнилі, від грибкових захворювань. Та можна додати інсектицид Актофіт, десь сорок мілілітрів на десять літрів води. Ось це вже буде безпечна така обробка, яка зовсім не буде шкодити здоров'ю людини. Ніяк. Тобто вже в нас час обробки такими більш тривалим строком очікування препаратами вже закінчився. Хіба що ми можемо його примінити ще на середніх і пізніх сортах. Дивіться, яка бажена, прекрасна, просто прекрасна. Її роздуло і вшир, і в довжину. Такі, такі потужні, звісно, гарні ягоди. А це в нас айвас. Він ще, він вже е, фарбується, але ще чомусь не набирав, не набирає гарного е, розміру. Він має бути трошечки більший. Е, дуже смачний також гарний виноград. І один з перших ранніх дозріває і майже ніколи не хворіє. От ніколи. Нічим, ні отою от гниллю, бачите, отою заразою, ні опіками, нічим він ніколи не хворіє. Оцей синій. А ні, бачите, трошки є, видно сірку на синьому. Є, трошки є.
Це в нас починає фарбуватися Лівія. Дивіться, яка гарна грона, красуня Лівія. Можливо, я її трошки перевантажила у цьому році. Так, можливо, перевантажила, бо дивіться, вже параліч гребню я бачу, де, де-не-де. Ну, тоді потрібно зняти трошки навантаження. Я зайві грона сьогодні познімаю, щоб вона все ж таки могла викормити. Викормити хоч щось і не е, пішла в зиму недозрівшою, тому що в неї сил не хват, не вистачить такий бага-, великий врожай витягнути, тому що я дуже багато залишила. Подивіться, це все, це все, це все Лівія, це все Лівія, і це трошки забагато. Так, тут вже в нас іде, подивіться, наскільки він більш великий. Он Лівія, а он Ландиш. Це йому ще три-чотири неділі надуватися, він же такий великий. Бачите, який ландиш прекрасний. І хтось там говорив, що не купуйте, бо він сипеться. Я вам показувала, які в мене... Ану, фу! Ану, не можна так. Треба дружити. Фу! А ця, дивіться, на мене хоче обійматися і все. Вона, ну така вона, ну така вона любить обійматися, ну так же ж любить. Ах. Далі продовжимо. Дивіться, яка гарна гронка у, у ландиша. Це ландиш. Зараз я хочу підготувати розчин. Ось дивіться, в мене є добриво, в якому написано двадцять відсотків фосфора водорозчинного і тридцять три відсотки водорозчинного калію. Так, ще там є магній, сірка сім відсотків, бор, марганець, цинк, все в хелатній формі. Так, цього препарату нам потрібно двадцять грамів, двадцять-сорок грамів на вісім-десять літрів води на одну соту. Ми дамо по п'ять літрів оцього розчину під кущ. На жаль, в мене немає крапельного поливу, тому я лью спочатку чисту водичку прямо у труби під корінь. Або, якщо немає труби, так, ми можемо зробити по-іншому, можемо зробити ямку і прямо в цю ямку налити води, а потім поживних речовин. Ну, краще, звісно, якщо б були ось ці от труби, щоб не порушувати а, верхній шар землі, щоб не порушувати корні.
Так, так, спочатку ми наливаємо а, просто чисту воду, а вже згодом ми наливаємо вже той розчин п'ять літрів. Тобто у нас ковшик один літр, десь приблизно один, може там трошки більше. Тобто нам треба п'ять ковшиків влити у цю а, трубу. І таким чином ми підживлюємо фосфором і калієм в розчинній формі. І там ще в нас є інші мікроелементи, які то також поживні і необхідні в даний момент. Е, можливо, ще от монокалій фосфат. Це також водорозчинна форма. Тут фосфору тридцять чотири відсотки, п'ятдесят два відсотки розчинного калія. Тут більше нічого нема, окрім ось цих двох а, макроелементів. І я розчиняю десь приблизно тридцять грамів на п'ять-десять літрів, і ось це під один кущ, під один великий здоровий кущ. А якщо це маленький кущ, то можна п'ятнадцять грамів на п'ять-десять літрів. Тобто спочатку, знову ж таки, ми поливаємо чистою воду, наливаємо, а потім вже в розчинному виду, вигляді розчину. Також для підвищення цукристості я додаю сульфат марганця у в некореневу обробку. Буде десь приблизно п'ять грамів на десять літрів води ось цього препарату. І монокалій фосфат двадцять грамів на десять літрів води. Крім того, до цієї обробки я додам ліпідоцид, виноград гронова листовійка. Від гронової листовійки я додам лепідоцид. Це безпечний для людей, тварин, бджіл, це біопрепарат. От тридцять п'ять мілілітрів на п'ять літрів води. І фітоцид разом з прилипачем. Це для захисту від бактеріальних хвороб. Також це триходермін в основі, це біопрепарат.
На здоров'я! Ну що, дорогі друзі, ми з Люською вам говоримо дякую за, за те, що ви були з нами. Цей час провели з нами. Ми бажаємо вам кохання, ми бажаємо вам всього найкращого, хороших врожаїв, щастя і наснаги. Так? <laughs> Пока-пока. З вами була... А, да, ось так вона з вами прощається. Так, з вами була Киянка на дачі.